Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. В мене сьогодні друге травня, і я починаю нові вишивальні два тижні. І розпочинаю їх з вишивки сюжетом від Crystal Art «Дорога до моря». Буде він у мене активно вишиватися до десятого числа, до другого звіту по цьому сюжету. Нагадаю, як він у мене виглядає на зараз. Я трішки його ще повивишивала в рамках інших сумісників. Додатково нашила тут п'ятсот хрестиків з копійками. І на зараз ось так виглядає ця робота. Вишито наразі в мене майже п'ять тисяч хрестиків, у відсотках це шістнадцять цілих п'ять десятих стається. Ну і залишається ще вишити, дівчата, аж двадцять п'ять тисяч, це по марафону. Хрестиків з них, здається, тисяч вісімнадцять, якщо я не помиляюся, можливо, трішки менше. Отож, я на найближчі десять днів беру його в активні, такі прямо дуже-дуже активні процеси. Що буду ще вишивати? Ну, точно повишиваю мережку. Ось оцей сюжет беру вишивати другим. Нагадаю, це затишний провулок. Його також хочу, ну, принаймні, так собі планую, тисячі дві-три на ньому додатково нашити. А що буду ще вишивати, поки не знаю. Почну з цих двох. Можливо, прямо, знаєте, найближчі десять днів буде мені трішки нудно один вишивати, то я буду брати мережку на зміну. А що ще в мене буде вишиватися, я подумаю. Можливо, можливо, дуже мені хочеться, це зараз згадала, це ж вже травень місяць почався, а в мене ще, дівчата, зима на Ельзі Вільямс Season Birds ще поки не дошита зима, а вже весна закінчується. А я ж хотіла і е, весну закінчити також весною. Коротше, можливо, ще Ельзу Вільямс візьму е, в ротацію. Е, покажу вже в наступне включення, що точно це буде, бо зараз я думаю про птахів, а далі, можливо, захочу повишивати через хвилинку е, сюжет «Мрію» від Sunset. Ну, іду починати точно з дороги до моря. Отож, за мить повернусь і далі покажу, що я буду вишивати ще у ці перші два тижні травня місяця.
Друзі, знову привіт! Поки ми з вами не бачилися, в мене пройшло вже більше двох з половиною тижнів. У мене сьогодні двадцять перше травня.
Ранок, і я підвожу підсумки своїх вишивальних травневих буднів. Також замість двох тижнів вийшло в мене майже три. Тому до кінця травня, напевно, буду знову влаштовувати собі вишивальні триденки. Скоріше за все, так і буде, бо там всього десять днів до кінця місяця. Тому, дівчатка, що ж я навишивала, зараз вам покажу. Ну, починаю традиційно з Crystal Art, «Дорога до моря», сюжет перед вами. Я його, з нього починала вишивальний травень, тому що цей сюжет в мене найактивніше вишивається, так як він бере участь у суміснику по Чарівна мить і Crystal Art від Єлени Тимків, тому я йому намагаюся приділяти якомога більше уваги, частіше брати його в роботу. І покажу вам, що ж я навишивала за цей період. Справді брала його найчастіше в роботу, вишила додатково на ньому три тисячі шістсот сімдесят сім хрестиків. І на зараз робота готова вже на двадцять два, здається, відсотки. До фінішу ще залишаються майже двадцять одна з половиною тисяч хрестиків по марафону. Ну, роботи ще купа насправді. А часу до завершення всього лише півтора місяця, навіть трішки менше, до тридцятого червня, і я вже починаю прямо сумніватися, чи я встигну його вишити, але вже насправді змирилася з думкою, що якщо не встигну, то нічого страшного. Таке також буває. Я не однопроцесниця і довго з одним сюжетом насправді мені нудно, хоч який би він не був прекрасний, але мені треба щось змінювати. Ну і два також вишивати, <laughs> не варіант їх чергувати. Мені треба більше, не хочу надовго інші роботи відкладати якось, тому, ну, знову ж, буду намагатися. Час ще нібито є, і там, якщо там десь по сімсот хрестиків в день вишивати, то начебто можна і паралельно інші процеси також підтягувати, але не усі дні є вишивальні, на жаль. В мене цього разу також в сукупності, я, здається, днів п'ять не вишивала, або вишивала якісь там мінімалочки, там щось сто хрестиків, двісті хрестиків, ні про що. Коротше, таке також буває. Не все від нас залежить, ми собі плануємо, а там обов'язково якісь корективи хтось та й внесе. Покажу вам, дівчата, поближче, що це виходить. Виходить насправді дуже Розкішна робота, яскрава, літня. Е, така вона прямо, вона мені все більше і більше подобається. Прямо дуже-дуже. Я собі окреслила квадрат ось такий, ось отут по парканчик якраз. Тут вишиваються якраз всі основні хрестики ось на цьому, на цій діляночці і основний бекстіч. Ну і фрузлики всі тут. І мені тут залишається в цьому квадраті там десь близько трьох тисяч з половиною хрестиків. Це виключно хрестики. І я вже завершу, ну, таку велику частину роботи. Загалом хрестиків тут ще треба вишити чотирнадцять з половиною тисяч, але оцей квадрат зашити, він, ну, тут все дуже просто, все легко, я взагалі не бачу ніяких складнощів з цією роботою, і ниточки себе гарно ведуть, і одиночок тут немає, все так, ну, прямо сісти, я не знаю, от спокійно за добу я вже на ньому так засікала, ну, мінімум півтори тисячі я можу нашити, але це ж потрібно постійно, знаєте, не відволікатися і вибрати такий час, що прямо ти міг, ну, це може бути вихідний якийсь день виключно або вночі, щоб ти міг, не відволікаючись, там десь, ну, близько трьохсот хрестиків за годину нашивати. А це реально на цьому сюжеті, бо він не складний абсолютно. Ну і хочу скоріше вже завершити цю ділянку і добігти вже до моря. Там вже прямо те, що я люблю, <laughs> море. До цього деревця також хочу вже добратися пошвидше. Я вже думала оцю частинку завершити і, ну, от, оцю частиночку, і бігти вже до дерева, думаю, ні. Все ж таки зашию повністю квадрат, а потім вже буду на верхню частину переходити. Так що, як буду робити собі триденки вишивальні, то, звичайно, цей сюжет обов'язково беру в роботу, бо не втрачаю надії його все ж встигнути завершити в рамках сумісника. Далі, друзі, вишивалася у мене моя мережка «Тихий провулок». Вишила я цього разу небагато, але ж планувала брати в активні процеси, але де я і де мої плани, десь ми не перетинаємося <laughs> з ними. Вишила я цього разу на цій роботі тисячу без малого сто хрестиків. Готовність наразі тридцять п'ять цілих сім десятих і до фінішу по марафону чотирнадцять тисяч двісті хрестиків усього лише. Ну, але ж, бачите, збавила я трішки темп і поки не так активно вишиваю, далі розкажу чому. Ну, але ж виходить краса така яскрава і прямо <laughs> Хочеться активніше вишивати, насправді, бо там мене чекає затишний будиночок. Ну і новинка, в принципі, Мережкіна, я думаю, вже всі бачили. Дуже гарний сюжет, і його хочеться і отримати, і почати, але ні, поки буду вишивати те, що вже почато. Незабаром, я сподіваюся, вийде відео про всі мої початі процеси, бо дівчата вже так, ну ж, один раз перезнімала, адже два сюжети, які там були в тому відео, я вже їх завершила. Коротше, поки все в процесі. Так, це був сюжет від мережки. На початку відео згадувала сюжет, який зараз перед вами. Це Ельза Вільямс, «Сезонні птахи» чи «Птахи сезонів». Я його не брала в роботу з березня місяця і за нього згадала, що це ж уже скоро весна закінчиться, а моя задумка так і поки не буде реалізована, бо я ж не дошила зимову частинку. Нагадаю, я вишиваю цей сюжет, ну як вишиваю, намагаюся вишивати по сезонам, <laughs> при цьому в мене ще зимова частинка не завершена. Ну і як планувала, я все ж взяла цей сюжет в роботу. Я не хочу, щоб накопичувалися якісь борги по сезонам, переходили в наступні сезони, тому я вирішила вже почати це виправляти, дівчата. І ось, що я маю на зараз. Ось в такому вигляді зараз мої сезонні пташки. Як ви бачите, я зиму не дошила таки, але <laughs> так, не вміщається повністю ця робота, дівчата. Наступного разу, сподіваюсь, я її розгорну і покажу, як це все виглядає, бо виглядає це прямо шикарно. Е, вишилося в мене цього разу на цій роботі тисяча сімсот шістнадцять хрестиків, і це вже двадцять два відсотки готової роботи. І насправді оці тисяча сімсот, там під дві тисячі мені залишалося вишити саме на зимовій частинці. Ну, але ж тут до, до кінця травня вже не так довго, тому, думаю, я маю точно встигнути <laughs> весною надкусити і весняну частинку. Ну і, власне, побігла собі вправо. Хоча і зиму я тут так гарненько повишивала. Зараз, якщо знайду десь фото на телефоні, якщо збереглося у мене з минулого разу, то покажу, як мій сюжет змінився. Добігла я до весняної частинки, ось оцю, ці квіточки і сам, саму гілочку я повишивала. Ну так, десь там тисячі півтори, я думаю, навесні я нашила. І подивіться, які кольори. Зараз поближче покажу.
Які виходять оці квіти, весняні цвіт, настільки він гарнезний, прямо дуже гарно виглядає. Такі поєднання кольорів, біле, рожеве, ну дуже ніжно виходить. Правда, ще нема бекстічу, там має бути бекстіч, тоді вже квіти будуть такими більш чіткими. Але і на зараз це прямо дуже гарнезно. Немає таких яскравих кричущих кольорів. Зелень отут така, вона дуже прямо ніжна, ніжна, таке ж виглядає як, як припилене, настільки воно ну, дуже гармонійно і так спокійно, і прямо дуже гарно. Дуже задоволена я цим сюжетом. <laughs> Дуже багато слів, дуже <laughs> в одному реченні, але правда, дівчата, я в захваті, тому, напевно, так на емоціях і про нього розказую. Звісно, хочу ще встигнути до кінця весни, ще хоча б трішечки весняної частинки вишити, але все ж буду обирати якісь, напевно, три сюжети, чи увійде він в цю трійку для вишивальних триденок, ще, дівчата, не знаю, бо є чим займатися, і далі покажу, що мої плани трішки збило, збило мені всі мої налаштування в цьому плані. Але поки покажу, що я ще вишивала. Вишивалася в мене ще Olanta в рамках сумісника, зараз її покажу. І мова про сонячну Грецію від Оланти. Вишивався в мене цей сюжет в рамках сумісника по Оланті. Три рази я його брала в роботу, ну, мінімалочку я нашивала, більше часу йому не приділяла. І ось як на зараз він у мене виглядає. Непогано він приріс з минулого разу, якщо дивитися загалом. Наразі вже готово майже вісімнадцять з половиною відсотків, ну, п'ята частина. І скажу я вам так, знаєте, тільки, тільки в рамках сумісника він вишивається, але при цьому я так, коли виписувала собі, скільки я чого нашила, який відсоток, так трішки навіть здивувалася, що аж, ну, вже більше вісімнадцяти відсотків, там вже ближче до двадцяти. Тобто дуже непомітно він приростає, але росте і так дуже непогано. Навіть якщо, знаєте, в рамках сумісника брати раз на тиждень там по п'ятсот-сімсот хрестиків шити, все одно робота дуже непогано просувається. Вишилася в мене вже зліва частина будиночку. Так, непогано там я побігала, але це такі, знаєте, легенькі були абсолютно ділянки, одним, двома, трьома близькими кольорами, і це я зазвичай робила, коли, знаєте, вже не встигала там своєчасну норму в строк, то собі таки вибирала більш легкі ділянки, хоча вони тут всі не складні. Ось отут я повишивала так непоганенько, побігала по дорозі, ну і цю частину тут багато, до речі, білим зашивається, але я вже беру білим, не люблю білим по білому шити. Уже коли Видно інші кольори, там сірі, блакитні, то вже між ними там тим білим позашивати, це вже простіше набагато. Продовжую його вишивати в такому ж темпі, помаленьку, мінімальними нормами цю красу. Далі вишивати, а вже, знаєте, як буде там більше половини, то буду переводити у активні процеси, щоб там безкінечно довго не вишивати по п'ятсот хрестиків. Хоча б до половинки з ним так дотупцяю, а далі буду вже з ним прискорюватися. Вишивався в мене ще, дівчатка, будиночок від Sunset. Небагато я на ньому вишила, буквально сімсот п'ятдесят хрестиків в перекладі на хрестики. Повишивала я ось оцю зеленушечку і трішки ось отут побігала, цю доріжку позашивала. Якась була мені потрібна тема для гри, то з цією роботкою зовсім трішки я посиділа, попрацювала. Вже вишито шістнадцять відсотків на цій роботі. Вона невелика, нагадаю, тому буду собі також її потихеньку просувати, насолоджуючись процесом. Така вона виходить гарна і яскрава. Дуже мені подобається ця зелень. Дивлюся зараз на сонці, вона прямо переливається. І ось ця доріжка дуже гарна. Ну, краса, дівчата, просто краса. В цій частинці я майже все вишила, тобто вже наступного разу я вже буду переходити до самої оцієї цього гаража, цієї станції. Дуже хочеться мені вже її розпочати, прямо не терпиться. Ну і що ще в мене вишивалося, зараз вам також покажу. Так, друзі, ну і звісно, я не могла собі відмовити, щоб не повишивати обійми літа від Анастасії Єрмакової. Е, вишивалося в мене цього разу, що я дошила пляшку, я повишивала ось оці виноградові <laughs> поля, сади і трішечки винограду, грону винограду ось отут повишивала. Загалом вишилося у мене тисяча сорок один хрестик, готовність вже сімнадцять з половиною, і до фінішу всього п'ятнадцять тисяч триста хрестиків в перекладі на хрестики. Хрестиків не так і багато. Півхрестика, до речі, в цій роботі небагато також зовсім. Ну і трошки є так бекстічу, там дві з половиною тисячі, здається.
Легенька робота, дуже така сонячна, яскрава, простенька. Але ж яка вона прямо чудова, дуже-дуже. От вишиваю, вишиваю і потім думаю, все, беру в активні процеси, прямо відірватися не можу. От, ну, я не знаю, що з собою робити, як розподіляти час, бо обожнюю всі свої сюжети, які в мене вишиваються, але ж комусь більше часу, комусь менше дістається. Коротше, дівчата, треба його якось також швидше, активніше вишивати, бо дуже-дуже подобається ця робота взагалі. Обожнюю виноград, обожнюю такі кольори, зелені, коричневі, бускові. Дівчата, ну прямо не відірватися, не знаю. Дуже-дуже гарна робота. Обійми літа, нагадаю, називається. Ну і покажу вам зараз винуватця в кавичках того, що я не вишила ту норму, яку я планувала на сюжеті від мережки «Тихий провулок», та і трішки менше часу дісталося дорозі до моря. Зараз покажу вам, що ж це була за робота. І вашій увазі мій новий спонтанний, абсолютно спонтанний старт. Це сюжет також від Анастасії Єрмакової. Робота називається «Томати». Я не збиралася насправді її вишивати. Я навіть не збиралася купувати, дівчата. Вона мені трапила на очі випадково. Там серія, там така дуже гарна поличка зі спеціями, там хліб з квасом і ось оці томати з зеленню. Ну прямо, ну, ну все, я думаю, ну як же я її пролистала, чому я її... <laughs> Вона в мене в пам'яті не відклалася. Коротше, сиділа я, дівчата, листала просто Інстаграм, все. І з моменту, того моменту, як я побачила цю схему, і до моменту, як я її почала, пройшло, ну, до години часу, насправді. В мене і а, так склалося, що і основа знайшлася потрібна, і ниточки всі в наявності. Тому, ну, я прямо так аж, аж скоріше-скоріше її почала. Коротше, не, не, не стала чекати якогось фінішу. Побачила, захотіла, почала вишивати. Все, десь так. Пару слів буквально про технічні характеристики цієї роботи. Називається вона, як я вже сказала, «Томати». Загалом по марафону тут чотирнадцять тисяч шістсот тридцять чотири з половиною хрестики, хрестиків одинадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять, пів хреста достатньо, три тисячі двісті п'ятдесят три і дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім стібочків бекстічу. Загалом тридцять кольорів в роботі, ниточки ді ем сі.
І розмір роботи двадцять один і один на двадцять сім і чотири. Я, дівчата, взяла на цю роботу фарбовану леваду. Спочатку, знаєте, подумала, що вона може бути мені затемна для цієї роботи. Хотіла взяти спочатку старий папір, але е, загалом подумала, так прикинула, що має вийти достатньо непогано. Ні, не так, має вийти гарнезно, <laughs> як на мене, просто непогано, це не той формат. Ось така тканинка загалом в мене ще такий відріз залишився, вистачить мені. Я ж, до речі, купила і хліб, і поличку зі спеціями. Так що, знаєте, починаю я з цієї схемки, а далі мені дуже подобається хліб. Якщо зараз не забуду, виведу його також на екран. Дуже гарно хліб, і там такий глечик з квасом, також трави. Ну, дуже в такому стилі, в таких тонах, ну, я прямо це обожнюю. Тому я а, хочу вишити усю цю таку серію цих сюжетів. Ну і, дівчата, нашилося в мене майже дві тисячі хрестиків. Це вже там десь близько п'ятнадцять відсотків, здається. Це посиділа два вечори буквально. Не відірватися. Коротше, цю роботу я точно беру у вишивальні триденки. Тим більше, що я ще підписалася на таку авантюрку. Вишити вісім тисяч хрестиків за дванадцять днів. Можна було на вибір взяти або три тисячі, або дванадцять тисяч. Я спочатку думала, візьму дорогу до моря, і воно, так, знаєте, стимулює хоча б там по тисячі хрестиків в день відшивати. Але цей сюжет захопив всю мою увагу. Я не можу від нього відірватися. Ці соковиті помідори такі, ну, прямо, прямо краса, дівчата. Коротше, продовжу. Я, напевно, з нього і почну свої вишивальні триденки. Так що, ось так в мої плани, те, що я планувала, увірвалися оці помідори. На цьому, друзі, буду завершувати це відео. Дякую вам за компанію. Буду рада вашим коментарям, звісно, вподобайкам. І почуємось в наступних відео.